Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря сімнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю священномученика Єротея, єпископа Атенського та преподобного отця нашого Франциска Асизького. Святий Франциск Асизький народився тисяча сто вісімдесят першого року в італійському місті Асізі в родині багатого купця. Замолоду він полюбляв розкоші життя, але мав чутливе серце до убогих. Коли йому виповнилося двадцять чотири роки, він покинув усе, одягнувся у грубий одяг і почав жити у пості та молитві. Він проповідував Слово Боже і закликав людей до покаяння. У той час Бог наділив його даром чудотворення і передбачення. А згодом і інші юнаки забажали жити разом з Франциском і наслідувати його у вбогості і жертвенному способі життя. Маючи дванадцять учнів, Франциск уклав для них правила монашого чину братів менших. У тисяча двісті двадцять четвертому році Бог чудесним способом наділив його стигмами. У тисяча двісті двадцять шостому році Франциск уснув. Йому було тоді сорок п'ять років. На його гробі в Асижі діялося так багато чудес, що святіший отець через два роки після смерті Франциска проголосив його святим. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з шостої глави з сімнадцятого по двадцять третій стишок, де є такі слова. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, й була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його й оздоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього й усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні».
Христові блаженства суперечать логіці сучасного ідеалу успішної людини. Подивімось бодай на ті цінності, які нам пропонує світ. Велика квартира замість великої родини, сучасна машина для створення іміджу та не для сім'ї, де є маленькі діти, прибутковий бізнес, хоча й нечесний, але це не головне, авторитет впливовості замість авторитету мудрості і так далі. Як же ж нам, християнам, бути у цьому світі? Христос нам пропонує шлях блаженства, але це не те саме, що й мучеництво. Давайте хай кожен з нас запропонує світу цінності, які наслідуємо, тоді ми зможемо встояти перед пропозиціями швидкоплинного і модного світу. Чому б нам не рекламувати подружню вірність? Хіба її ніхто не шукає? Чом би не рекламувати міцні сім'ї? Хіба ми їх не потребуємо? Чом би не рекламувати прощення, любов, довіру та правду? Чи ж не цього потребує людство? Тож просимо всіх християн зробити крок вперед і не зупинятись.
Сто відсотків незроблених спроб не увінчаються успіхом. Вейн Грецькі.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.